Перша назва цієї вулиці – Привізна. Вона одна із найстаріших у місті.
Бере свій початок ще з початку дев'ятнадцятого сторіччя від Привізної площі. Це площа, базарна площа була. Наразі вона не зберіглася. Вулиця Привізна, вона йшла поруч, вона торкалася знову ж таки цієї площі і тому отримала назву вулиця Привізна.
Вже у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році її перейменували на честь військового Сергія Дунаєва, учасника Другої світової війни.
Його сто восьма гвардейська ді-, гвардейська дивізія, крім іншого, вона брала участь у звільненні Миколаєва і отримала почесне звання Миколаївської дивізії.
В липні дві тисячі двадцять четвертого року в рамках декомунізації вулицю перейменували на честь актора, режисера та письменника Панаса Саксаганського, уродженця Миколаївщини. З ініціативою такого перейменування виступив колектив Миколаївського національного академічного українського театру драми та музичної комедії.
Ми писали в відкритому листі колись з самого початку його створювали про те, що в Миколаєві є вулиця Театральна, на якій немає, на жаль, театру поки що. Ми пропонували, якщо є сенс в тому, щоб перенести театральну сюди на Дунаєва, то ми від цього не відмовимось. Але якби варіант Панаса Саксаганського нам дуже подобається, і ми якраз на ньому і наполягали. Якраз Панас Саксаганський в Миколаєві служив, декілька років жив, і, в принципі, вся сім'я Тобілевичів пов'язана з Миколаївщиною і з, з нашим краєм.
До тисяча вісімсот вісімдесят третього року корифей українського театру Панас Саксаганський грав ролі в аматорських трупах.
У тисяча вісімсот вісімдесят третьому році в новозбудованому театрі Монте, саме на сцені нашого театру, він дебютував. Ролі, які зіграв Панас Саксаганський на сцені нашого театру, це дуже відомі як Возний Наталка Полтавка, це Протасій Паньожа Мартин Боруля, це Копач в сто тисячах, Стецько Сватання на Гончарівці і дійсно образ відомого Голохвастого за двома зайцями.
Весною тисяча вісімсот дев'яностого року Панас Саксаганський з Іваном Карпенко-Карим заснували українську драматичну трупу, яка існувала до тисяча дев'ятсот сьомого року. В ній Панас був режисером, а в основу репертуару лягли п'єси Карпенка-Карого. Згодом Саксаганський співпрацював з іншими театральними об'єднаннями як актор і режисер. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році Панас Саксаганський заснував у Києві Народний театр, на базі якого в тисяча дев'ятсот двадцять другому році було створено Український драматичний театр.
Там він пропрацював з перервами до тисяча дев'ятсот тридцять другого року, а в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році Саксаганський зіграв роль в театрі професійно востаннє.
Грав, як завжди, неперевершено, але вже сидячи в кріслі. За рік йому присвоїли звання народного артиста Радянського Союзу. Зігравши понад сто головних ролей і поставивши вісімдесят вистав, він здобув любов глядачів і повагу критиків.